Жіночі світшоти утеплені, ось такі від U P two Fashion Aldi, двісті сорок гривень всього за одненькі. Їх буде чотирнадцять різних у лоті і загальна вартість лоту три тисячі триста шістдесят гривень. Дизайни різні, в розмірах є S, M, L, приблизно орієнтовна кількість буде збалансована по розмірам. Показую вам варіанти, є в пакуванні та без пакування. Ось, наприклад, ось такі в пакуванні світленькі. Як бачите, продукція сертифікована, вони безпечні для нашого з вами здоров'я та тіла. Так, подивіться, будь ласка, по дизайну самому, по е, складу. Бавовна шістдесят відсотків, це конкретно в цій моделі. Показую одразу в розгорнутому вигляді. Ось такий варіант молочного кольору, резиночка на низу і резиночка на манжетах. Утеплені, дуже гарні, дуже м'якесенькі. Бавовна так собі, як на байці, от кажуть. Погляньте, яке мережево зверху, дуже гарний варіант. Вив'язано прям так дуже красиво. Є сіренький, ось такого плану. Сіренький має м, таку цікаву форму рукава, типу ліхтарика. Ось така резиночка тут і тут, відповідно, дуже тепленький, м'якенький і дуже крутий. Звичайно ж, трендова смужка. Погляньте лише на цей фасон прямого крою, підійде під дуже багато різних речей. Тут подовжений манжет іде і, звичайно ж, супер тепле із середини. І ось такі чорненькі ще покажу. Вони можуть бути в пакуванні. Переважно у нас будуть модельки без пакування, але показую, як буде вигляд, якщо буде. Склад тут єдиний, але тут є фішка в тому, що тут вишита не просто принтовка, а от вишита love, як бачите, повністю машинною вишивкою. Це у нас худі з капюшончиком і на затяжках понизу, погляньте. Оп, і собі може підтягнути моделька. Так, тут у нас також тепленьке, дуже крутий лот, насправді. Нагадую, двісті сорок гривень всього за одиничку. Це дуже класна вартість для того, щоб ви купували собі такий лот, реалізували в своїх магазинах. Замовляйте через наших менеджерів, в описі під відео є усі контакти.